Всім доброго дня. двадцять п'яте серпня. Так, це у нас Одеський абориген. Він починає бреба, бребу зібрали. Фіги вон уже повним ходом дозрівають. Загрузка гарна повністю. Під кожним листочком по одній, а іноді по дві фіги. Також яку гілочку не беремо, повністю все, все, все по фігах. Так. Яку не беремо, все в фігах. Тож от, це, це буде, напевно, завтра. Готово. Ця вже, вже повністю готова. Вже перестояла. Вон, все повністю куст великий, десь метри три з половиною у висоту. А ось тут такі гарнюні. От, вже ось. Повністю все, все у фігах. Так. Тут теж таку гілочку не беремо, все. Прибрав все листя в зоні плодоношення, кожну гілочку прибрав, щоб було більше світла. Зараз так гарно поспіваємось. А зараз буде ще швидше. Ось так от прибрав. Тут залишив угорі, і знизу залишив. А центральну частину, де почали фіги наливатися, прибрав листя. Так що ось так ось тут, тут завтра буде, напевно, готово. Всім гарного дня, мирного неба.